Давай.
Є картинка? Була, а тепер нема. Тепер є.
Злітайте, я хочу.
Спочатку він служив в морській охороні в Одесі. Ближче до літа дві тисячі чотирнадцятого року їх вже взяли на передову. Це була прикордонна служба. У Владислава був позивний Леший. Подальша професія його була це снайпер. Його взяли до спецпідрозділу «Альфа» Це С О С Б У. А коли він прийшов до Служби безпеки, позивний Леший вже в когось був. Тому йому потрібно було вибрати новий позивний. Він вибрав «Туман», тому що туман якось, знаєте, він розчиняється в повітрі, він непомітний для ворога і так далі.
Так.
Перші, знаєте, місяці, півроку і так далі, ти в позиції жертви. Ти не можеш бути в іншій позиції, бо втрата відчувається як втрата свого власного життя.
Можна прямо до кінця.
Прям до кінця? Ага.
І при цьому тобі потрібно зібратися самій, зібрати дітей, робити якісь побутові справи, займатися ще тими справами, які з'являються. Тому багато процесів навалюється на людину, і моральних, і фізичних, і психологічних. І здебільшого люди шукають робити щось корисне. Ось я шукала, що зробити корисне кожен день, кому я можу бути корисна.
І подаємо припій.
Ви подаєте отак зверху?
Ну, на площадку.
Ще.
І ось потім з'являється таке відчуття, коли ти зі стану жертви, що в твоїй сім'ї так сталося, ти переходиш до, а, з'являється бажання помститися.
І тут.
Ось так до мене потрапила інформація, що а, в Києві проходить навчання а, дронів. Я поїхала, а, повчилася, зробила замовлення декілька комплектів комплектуючих а, на декілька дронів. І вже така, знаєте, ціленаправленість була саме з таким, знаєте, з елементом помсти.
Шостенько.
У Владислава є така фраза «Роби, що маєш, і будь-що буде».
Теж ми оплату не те там що.
Так, добре. Так, ну, в принципі, тут можна так.
Ну так позначив що.
Почалася війна, яку тоді назвали антитерористична операція, і Владислав буквально там на піку своєї кар'єри одразу пішов захищати країну.
Трошки вниз.
Ясно. Угу.
Якщо розповісти, як почалася повномасштабна війна, це Владислав був в Києві тоді. О, тоді саме підрозділ, саме де був Владислав, що вони якби працювали над перерізанням логістики. І завдання, декілька завдань там було виконано дуже успішно. Останнє завдання Владислава також з групою спецпризначенців вони довели до кінця. І вже повертаючись, повертаючись в зворотньому напрямку, танк прямим пострілом забрав життя Владислава та його побратима. Якщо нам вдасться, я би от хотіла, щоб був якийсь, можливо, освітній проєкт, можливо, це школа для дітей а, імені Владислава Бувалкіна, де ми, знаєте, ми не просто робимо, а, ми не пом-, просто мстимося, ми робимо помсту дуже довготривалою. Ми готуємо і показуємо дітям, як було і як ще може бути.
Відвлікай.
Владислава є така фраза: якщо зброя знадобиться тобі хоч один раз у житті, її потрібно носити все життя.
Да, ви молодці, все працює, можна вішати вагу, дивитися, а, як він буде працювати з вагою, відео. Ну, в принципі, я думаю, все буде добре.
Не тому зараз ще вчать в школі, це ліпити вареники і так далі. Це, звісно, воно підтримує українську культуру, але якби, щоб дати їй життя і продовження, і ми маємо навчатися літати в симуляторі дронів, бо це технологічна війна, от перша у світі, і а, далі, якщо вона продовжиться, а ми не будемо готові, то ми знову можемо виступити в ролі жертви. А вже так не має бути.
З радістю передамо вам. От, і з помстою, будь ласка, щоб так, передайте далі. Так. Угу. Угу.
Можемо так, можемо, ну, тобто це не має значення, тому що потім батарея буде причеплюватися, він буде розкриватися.
Угу.
І давайте ось сюди вкладаємо.
Давайте. Так, отак от буде найкраще, так?
Так, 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 так.
Чи той дрон вже обльотаний?
Супер, це прекрасно.
Так.
Кожної людини а, будуть наслідки війни, якій, можливо, класична психологія не дуже допоможе, але а, якби як елемент він важливий. Це психологічна реабілітація, знайти, е, знайти людину, яка зможе допомогти психологічно. Друге, знецінено власне життя. Все, що відбувалося в сім'ї, цього вже немає. Тому в цей час ти можеш дати своє життя ніби здати в оренду, ти можеш е, допомогти іншому, і е, з цього може, знаєте, відродитися якісь можливості, де ти дійсно знайдеш себе, чим ти можеш бути потім корисний і залучений до будь-якого процесу. І третій, чесно кажучи, помста є дуже лікувальним процесом. А помста, яка органічна, помста саме ворогові за втрату в своїй родині. І я вважаю, що це дуже, я не те, що вважаю, я відчула, це дуже лікувальний процес.